Ще не точно. Всю цю риторику у офіційних політичних заявах, у новинах ЗМІ, у чутках біля
А це головний компонент його плану А щодо здачі країни, тому що він а, спростовував всі чутки, і зараз ми продовжуємо дивитися то, що він говорить, і як він це говорить, що типа не переживайте, не хвилюйтеся. От продовжуй.
у чутках біля під'їзду об'єднує одна річ, одне логічне питання. А в чому, власне, новина?
А заключається новина в тому, то, що всі, навіть всі спецслужби сказали, що буде напад. Навіть коли вже росіяни підвезли польові госпіталя разом з банками крові. На навчаннях такого ніколи не роблять. Це вже навіть це показали, показали, розказали. А що він каже далі?
Хіба це не є реальність вже вісім років? Хіба вторгнення почалось не у дві тисячі чотирнадцятому році? Хіба загроза війни з'явилась тільки зараз? Ці ризики існують вже не один день, і вони не стали більшими.
А не стали більшими, каже. Пам'ятаєте той момент, коли там вишколилася така величезна колона, щось на шістдесят кілометрів з бронетехніками, там з Б М П, навіть там, коротше, всі одним гуртком їхали просто таки, як то кажуть, стежкою напряму, нічого не було заміновано. Повторюю, нічого не було заміновано по цій дорозі. Тільки а, наші славетні воїни, котрі могли це робити, і а, Тетяна Чорно, Чорновіл, Чорновол, я завжди путаю, вона там зі стугни роз, розстрілювала цих покидьків. Але розумієте, нічого не було заміновано, нічого не було зроблено, щоб зупинити. Це було все підготовлено. І тільки вже по під'їзду вже туди під біля Бучі, Ірпіня, там почалося спротив. А він так розказує, що нібито нічого не перейматися, це вже стільки багато років це тримається, і нічого такого страшного в цьому немає. Розумієте? Оце, що він є, це є план А Російської Федерації. Цим а, агентом під назвою Клоун. Але він не є клоун. Він не є йолоп. Він грає такого, тому що йому дуже гарно платять. Я потім ще раз скажу вам за панамські документи. Це там був також великий величезний хабар на сорок мільйонів доларів, котрі дали через Коломойського. Але це буде в наступних серіях. Далі слухаємо.
Більшим став ажіотаж навколо них. І зараз активно нападають не на нашу землю, а на ваші нерви, щоб у вас було постійне відчуття тривоги, а також емоції інвесторів та кон'юнктура для бізнесу.
Говорить про інвесторів, тут країну можемо втратити, а він за інвесторів. Так, звісно, китайські інвестори зайдуть, як прямо в Білорусію.
Послабити Україну, щоб примусити до поступок, створити такий фон, щоб наше «ні» звучало слабше. Зараз єдиний привід для паніки, якщо після восьми років війни ми будемо досі поддаватися паніці.
А піддаватися паніці, він так не піддавався паніці, що раз навіть розмінував Чонгар разом з Краматорськом. Отак от він не піддавався. Володя, хто дав наказ? От прямо, хто дав наказ розмінувати Чонгар і Армянськ? Хто? Хто є в твоєму офісі? Я знаю, ти його бачиш в дзеркалі.
Знімати з рахунків гроші, знімати все з полиць, скидати всім друзям і знайомим фейки та страшилки. Всім нашим громадянам, особливо похилого віку, потрібно це зрозуміти. Потрібно видихнути,
І за його цього йога-терапії, можна сказати, потім сотні тисяч загинуть і не видихнуть уже ніколи.
заспокоїтись, не бігти по гречку і сірники. Всім
Володя, ти прямо відповідальний от за Ірпінь і за Бучу, разом з Арестовичем. Оце те, що ти сказав, це привело до того, привело до того, що багато в Маріуполі лишилося людей, в Херсоні, в всіх містах, котрі були окуповані, тому що вони тебе почули. Ти маєш пряму відповідальність за ці смерті. Ми тебе звинувачуємо.
ЗМІ бути саме засобами масової інформації, а не масової істерії.
На той період часу йому треба було, якщо б він був би не зрадником, він би переховував би, він би забрав би літак «Мрія», просто, просто він вилетів би до Польщі, чи ти куди завгодно. Він би зробив би Т Р О, всі ці мости, всі ці дороги до Києва, на Чернігівщині, на Сумщині, вони були б заміновані. Цього ніколи не трапилося, тому що вони їх чекали, тому що вони в Офісі президента чекали на цей день.
В гонитві за хайпом не допомагати ворогу.
Гонитві за хайпом не допомагати ворогові. Типу, ворогу у тебе народ Україна?
Я правильно зрозумів? От напиши в коментарях. Ти це правильно зрозумів, що він сказав?
В гонитві за хайпом не допомагати ворогу. В гонитві за хайпом не допомагати ворогу. Повідомляти щодня про те, що війна може бути завтра. Це точно її не зупинить.
Це не зупинить війну, але принаймні підготуватися відповідно, щоб ці орки не змогли зайти до нас просто як на парад, щоб не змогли поїхати колонною там шістдесят-сімдесят кілометрів, просто як на парад, на параді їхати. От подивися зараз, як вони їздять. Вони там пере, пере, бояться просто там дві машини докупи зібратися зараз, коли їдуть. А там вони їхали ціли, цілими колонами, тому що вони, знаєш що? Вони не переймалися. Вони знали, що там чекають. Да, Володя? Ми тебе знаємо.
Всім нашим партнерам бути дієвими і не на словах. Важлива не лише інформація про те, що може зробити Росія,
І це говорить той, котрий за, просто заасфальтував мільярди в будівництво, це крадівництво. Тепер їдеш по цим дорогам і бачиш по околицям ці всі цвинтари, нові цвинтари. Володя, ти краще би на армію би б. Тоді б не було б цвинтарів. Люди би ходили по дорогам розбитим, але були б живі.
а й про те, що в цьому випадку буде робити світ. Без абстрактних їм це не минеться, а називаючи конкретні санкції, конкретні заходи.
А ти, Володя, конкретно закрив всі ракетні програми, котрі були так от іще при Порошенкові. Так, молодець. Позакривав всі програми, розміновував, розмежування зробив, повідходив. Тобі нагадаю, ти же не лох. Царство небесне тому чоловікові, котрий з тобою там мав розмову, як чоловік. А ти вів себе зовсім як. Ну, ти знаєш.